Я тільки що зустрічався, розмовляв з губернатором і заступником по аграрному сектору. Я задоволений, що керівництво області приділяє велику увагу якраз аграрному сектору. Дуже задоволений. І сьогодні переоцінити чи недооцінити Сумщину в системі аграрного виробництва і балансів сільськогосподарської продукції неможливо. Це потужна область, тим паче губернатор сьогодні задекларував про прагнення збільшення, я цифру не буду називати, я завжди відходжу від цифр, збільшення валового виробництва зернових, то я переконаний, що область буде одна з провідних. Тим паче, ви знаєте, що по показникам минулого року Сумщина отримала від міністерства диплом за третє місце. По показникам ми відпрацювали таку складну схему рейтингу, яка обов'язково враховує і соціальну привабливість і аграрного сектору, і українського села. Так що я думаю, що перспективи достатньо великі, і керівництво області налаштоване приділяти велику увагу якраз аграрному сектору.
Тобто символічно, що воно зараз в експозиції після Київської області на другому місці там.
Да, так що я думаю, що від символічних рейтингів область переходить до практичних показників.